Три рецепти смачних кабачків. Я побачив, як ви реагуєте на котлети. Скільки переглядів котлет, я думаю, ну то хто я такий, щоб мовчати? Я приготую їх із кабачків. Це те, що здивує вас дуже сильно, бо мене це дивує кожен раз. Бачите, як я там, там свіжий, там сухий кріп. Я сьогодні креативний, я сьогодні в ударі. Кабачкова ікра. Якщо чесно, я не дуже розумію, чому її називають ікра. Це вау, як кажуть в Україні, і не тільки в Україні. Вау! Всім привіт! У нас кабачковий місяць. Я, від... я офіційно оголошую відкритим три рецепти смачних кабачків. Що будемо з ними робити? Будемо робити прості, як завжди, базові, але дуже-дуже прикольні рецепти, тому додивіться до кінця, натисніть лайк, дзвіночок, коментарчик, чи любите ви кабачки, бо я особисто їх люблю. Хоча, якщо чесно, раніше мені здавалося, що це ну, ну кабачки, що ти з них візьмеш, це звичайні кабачки. Але чим більше я пізнаю нашу культуру і наші продукти, тим більше я починаю любити те, що раніше не любив. Така дуже прикольна і, і, і дивна штука, що раніше я просто їх їв, а тепер я хочу змінити ваші смакові е, вподобання стосовно кабачків. Тому давайте приготуємо три страви. Перше це буде кабачкова ікра. Звичайнісінька кабачкова ікра, але вона буде е, приготовлена із запечених овочів. Тому те, що я буду робити перше, я беру кабачок. Тепер кабачочок отак нарізаємо. Беру солодкий перець, він прекрасний і він потрібен для того, щоб був більш овочевий смак. Тому що я завжди кажу, що смак ось овочів, він насправді ховається ось тут. Якщо ви хочете відчути справжній смак всіх овочів світу, вам треба просто їсти солодкий перець, трішки моркви, для того, щоб був такий гарний, гарний солодкуватий присмак. Олію я використовую оливкову з моїм лицем. Ви знаєте, що в мережі Варус ви можете купити торгівельну марку Варто. Моє лице означає, що це буде круто, смачно і класно. Я думаю, що ви вже давно купуєте і давно всі е, чітко це знаєте. Сіль, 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 сіль. Трішки солі. сорок хвилин, температура сто вісімдесят і е, у нас буде майже готова наша ікра. Перед тим, як ставити до духовки, я накрию це все фольгою для того, щоб всі аромати вони лишилися в нашій формі для запікання. А поки наші кабачки і овочі запікаються в духовці, я пропоную приготувати другий рецепт. Другий рецепт, насправді, я впевнений, що він вас здивує, бо він мене дивує кожен раз, як я його готую. Ось дивіться. Звичайний кабачок. Я знаю, що всі ми кабачки смажимо або їмо сирими. Хоча, мабуть, що Хоча, якщо чесно, я думаю, що сирими ніхто кабачки не їсть, бо всі вважають, що їсти сирими кабачки – це погано. Їх треба або консервувати, або їх треба смажити, а що з ними ще робити, мало хто знає. І тому зараз я вам покажу невеличкий лайфхак. Я не буду готувати кабачки сирими, я їх просто залью гарячою водою, додам різних спецій, і вони будуть такі, знаєте, наче і готові, і не готові одночасно. Це те, що здивує вас дуже сильно, бо мене це дивує кожен раз. Отож, кабачки беремо знову і знову їх просто гарненько ось так нарізаємо на такі невеличкі смужечки. Заливаю гарячою водою кабачки для того, щоб вони були трішки підварені. Знаєте, я не варю їх дуже довго для того, щоб не вбити їхній смак, але все ж таки термооброблю для того, щоб е- ті люди, які не їдять сирі кабачки, щоб були впевнені, що все, все окей, і вони пройшли базову термальну обробку. Не базову, а первинну. Три хвилинки пройшло. Ну, чотири, ну, може, максимум п'ять, ну, може, сім, не більше. Я злив воду, додаю туди лимон, бо я хочу, щоб вони були кисленькі. Ось так. Додаю часник, у мене є п'ять зубчиків часнику. Але якщо я наріжу часник, то він не передасть свій свій аромат. Я беру прес і ось так гарно вичавлюю просто часник. Далі сіль, десь половинка столової ложки. Кріп, тут вже як ви захочете. Якщо ви обожнюєте кріп, як я, давайте його багато. Якщо ви до нього е, не дуже, то кладіть його трішки менше. Але він потрібен, бо він дає такий гарний, гарний, знаєте, український, автентичний, базовий, базовий крутий аромат. І він зелений, кабачки зелені, знаєте, коли два продукти одного кольору в страві, зазвичай гарно виглядає. Ось так. І тепер додаю олію. Трішки лаврового листа. Ви знаєте, що я, що я останній, останній час в захваті від лаврового листа, який можна купити в, в мережі Варус, бо лавровий лист, він просто якийсь, він якийсь надзвичайно магічний. Він має дуже потужний, гарний смак. Якщо ви любите лавровий лист, купуйте саме такий і саме зараз, бо він якийсь чи врожай, чи партія просто нереально крута. І трішки чорного перцю. Тепер можна взяти руки ваші і ось так гарненько все ретельно перемішати. І все. Страва готова. Страва готова, її вже можна зразу подавати на стіл, але можна і просто почекати дві години, поки воно промаринується. Можете поставити в холодильник тиждень, півтора, два. У вас будуть гарні, гарні кабачки, але я думаю, що за два тижні ви їх з'їсте, повірте мені, це просто... Я не дуже знаю прикметники, які можуть описати цей стан, бо ти наче все життя знав про кабачки, знав про лимон, знав про кріп, але поєднання разом – це щось абсолютно, абсолютно, абсолютно нове. Тепер подивіться. Кабачкова ікра. Якщо чесно, я не дуже розумію, чому її називають ікра.
Як, вона ніякого відношення до, до, до ікри не має. Але, мабуть, що треба дослідити мені цю історію. Якщо у вас є думки, чому називають кабачкова ікра, баклажанова ікра, риба має таку схожу ікру, деяка наче структура. Але, якщо чесно, це абсолютно просто овочевий, овочева така гарна-гарна намазочка. Підпечені кабачки, солодкий перець, моркву. Я вкладаю... А, а, я вкладаю в блендер. І тепер такий ноу-хау. Я беру не запечений часник, а свіжий часник. Я беру цибулю. Цибулю також я беру не запечену, а свіжу. Е, навіщо? Це, ну, мабуть, лише для смаку. Ви відчуєте поєднання і запечених овочів, і сирих овочів. Воно дає таке дуже-дуже прикольне відчуття. Ось так. Хоп-хоп-хоп. І трішки лимону для того, щоб був баланс кислого і солоного. Кисле. І сіль. Солоне. Олія. Олія дасть гарну структуру, тому додавайте олії за смаком, або, як кажуть, на око. Що це означає, я не знаю, але додавайте на око. Це щось також незвичне, бо ця гостринка від часнику, зазвичай часник, коли ти запікаєш, він перестає бути гострим, він стає таким ароматним, ніжним. А тут ми додали часник сирий, і він дав гостринку. І тому у тебе виходить така трішки гостра кабачкова паста. Це вау, як кажуть в Україні, і не тільки в Україні, вау! Ну і третя страва, яку ми зараз швиденько з вами тут приготуємо, це е, котлети із кабачків. Бо я побачив, як ви реагуєте на котлети. Скільки переглядів котлет, я думаю, ну то хто я такий, щоб мовчати? Я приготую їх із кабачків. Для цього я візьму кабачки, я їх гарно натру. Після того, як їх натру, я їх буду відтискати або прибирати зайву вологу через сито і через ємність. Натерли, переклали в ємність ось так і відтиснули зайву рідину. Ось у нас стільки рідини вийшло, ми її виливаємо, можемо, звичайно, випити, якщо ви любите, якщо ви любите пити сік кабачків, але я, мабуть, не люблю. Ну і тепер формуємо, о, власне, смак. Для цього я беру о, цибулю, часник. Тільки не багато часнику, бо якщо багато часнику і потім ти його смажиш, то інколи він може вбити весь смак. Даю трішки сиру для такого гарного-гарного о, смаку. Одне яйце і десь приблизно сімдесят-сто грамів борошна. І сіль, сіль. Трішки сухого кропу. Бачите, як я там, там свіжий, там сухий кріп. Я сьогодні креативний, я сьогодні в ударі. Замішуємо і формуємо такі невеличкі котлети, які потім, ну котлети, такої форми, як котлети.
І після цього все треба все обсмажити е, на пательні. Власне, ось так гарно я посмажив їх, вийшли ось такі у нас гарненькі, смачненькі котлетки. Але ідея в тому, що якщо ви бачите, що вони трішечки сируваті, можливо, у вас є таке відчуття, ви можете до духовку покласти, я ці відчуваю, що вони готові ідеально. Божественна паста із кабачків і овочів. Ну, власне, ось у нас один був продукт під назвою кабачок, а ми з кабачка зробили абсолютно таку гарну пасту, гарні котлети і гарний, я навіть не знаю, щось таке, холодна, божественна закуска. Оці всі рецепти ви можете знайти в онлайн-каталозі від Варус, який має назву «З грядки на стіл». І ви можете взяти і приготувати, насолоджуватись, згадувати мене, писати коментарі і ставити сердець, серденька, цьоміки, обіймашки. Ви знаєте, що я це дуже-дуже люблю. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто готує, бо я вважаю, що їжа – це є культурний код, і треба їсти українську їжу для того, щоб ставати більш українцями. Ось так. Тому всім смачного. Е, літо, е, прекрасна пора, прекрасні наші, наші інгредієнти, найкращі в світі. До зустрічі. Муа.